З яких варто брати приклад.
Ще одна приємна зустріч з людиною, яку добре знають в no-till спільноті. Сергій Суровий, радий вас бачити. І сьогодні ви в якій ролі? В ролі учасника, відвідувача.
Я? А в мене завжди багато ролей.
Супер!
Я фермер, агроконсультант, не тільки консультант особистий, а ще консультант компанії «Технополь».
Оце круто! Що ваша компанія тут цікаво показує?
Ну, ми представляємо ін'єктор, це інструмент, який дозволяє вносити добрива в ґрунт.
Так. І ми зможемо навіть його на демо посіяти.
Да, ми зможемо навіть, да.
Що ще цікавого є в вашій лінійській техніці? Ну, я, звісно, цікавлюсь по нашій темі.
Розумію вас. Ну, з моїм приходом до компанії «Технополь» була реалізована сівалка анкерного типу прямого посіву,
Так. Да, то у вас вже з'явилися інструменти для no-till, так?
яка дозволяє сіяти.
Ну, це респект.
І це реалізація тих
Бачите, як працює людина.
наших думок.
Про те, що ми багато говорили, багато мріяли.
Постійно спілкуємось. Знаєте, як, що краще, анкер, сошник двохдисковий чи монодисковий?
Ага.
На це відповіді ні в кого немає.
Ні в кого немає.
Ні в кого.
І ви теж включились як виробничники в цю дискусію, так?
Да. Да. Ну, у мене були певні проблеми завдяки вам.
Так. Так.
Да.
<laughs> Я не хотів, я чесно скажу, не хотів.
Колись я починав свій шлях no-tiller, завдячуючи вашому каналу, YouTube каналу, завдячуючи вашому досвіду. І я ж, як починаючий no-tiller, я думаю, ну якщо гуру no-till Михайло Іванович Драганчук купив собі сівалку Турбосем, то я маю собі також купити свою сівалку, і в мене буде найкращий no-till.
Так. Так.
Але насправді в мене так не вийшло. Сівалка дуже класна, але є певні питання. І коли вже пройшов час, я зрозумів, що всі ті гуру no-till, які пройшли свій шлях там 3, 5, 7, 10 років, всі починали з анкерного сошником. СЗС 2.1, там ще якась сівалочка, там, ну, тобто з анкерного сошника.
Так. Так. Так, так, так.
І коли вже їхній ґрунт адаптувався до технологій прямого посіву, вони вже захотіли чогось кращого. І вони вже пішли на наступний крок.
Наступний крок. Так, так.
Але ж я почав свій шлях з другої ступені, і мені прийшлося впасти <laughs> знову на першу.
Краще не поспішати, так?
<laughs> Да, да.
Поступово.
Тому поступово йдемо.
Так.
І сьогоднішнє рішення від компанії «Технополь» – це анкерний сошник, який тримає гарно глибину посіву, який дозволяє висівати зменшені норми, тому що базове міжряддя – це 30 см.
Да, навіть так.
Базово. Да. Ну, це ж знову ж таки моя ідея.
Ну, респект.
<laughs> Да.
Бо я бачу навіть тут сівалки, які позиціонують себе як для no-till на 15.
Подрібнені і прикочені. При обробітку стерні після збирання там
Ну,
Не питання no-till 15, 30 чи 45.
пожнивні рештки повністю перемішуються із соломою, покривається покрив, поле покривається таким, будемо говорити, одіялом і прикорочується випаровування вологи при жарі приблизно там 40 градусів на сонці, коли солому розгорнув, а там є волога.
Питання в тому, що з нашого досвіду, наших колег, да, і те, що я пропагандую, це зменшення норми висіву озимої пшениці. Те, що ви також пропагандуєте, і ви це реалізовували в своєму господарстві, і бачили, що в жорстких умовах зменшені норми висіву дають кращий результат, ніж стандартні норми висіву.
Волога виходить від конденсування, звідти тепло, звідти на землі набагато нижча температура і конденсується.
По суті.
для тих, хто боїться, не гірше.
Ну і ми маємо прикорочування
Не гірше, не гірше.
Не гірше.
випаровування вологи, ми робимо умови для проростання падалиці, для проростання бур'янів.
Тому з чим ми стикнулись? Коли я пішов на зменшені норми висіву, я стикнувся з тим, що у мене не було рівномірності розподілення насіння в рядку.
Ну і таким чином йде підготовка ґрунту під майбутні технологічні операції. Таким агрегатом можна робити і підготовку ґрунту після дискування, чи після чизелювання, чи після плугу для передпосівних обробіток ґрунту.
І яке рішення ми знайшли? Це розширення міжряддя. Ми почали сіяти 2 через 1 або через 1. Ну, тобто ми почали зменшувати кількість сошників на нашому посівному агрегаті.
Якщо є питання, будь ласка.
Тому, коли ми вирішили створити нову сівалку, ми це питання виключили на початку.
Так, швидкість руху тут максимальна. Хорошо він працює і
Так.
Тобто, купуючи таку сівалку, ти маєш сіяти зменшеними нормами.
15, і 18 км на годину, більша продуктивність.
5 мільйонів – це не твоя норма.
Так.
Да, ці робочі органи ми виготовляємо з
Обробок ґрунту – це не твій обробіток.
Так.
Ти маєш працювати без обробітку.
високоякісного матеріалу одиниць АБЦ.
Сьогодні ваша компанія дала інструмент
Так.
Ну, шпиці виконані із арматурної
українського виробника, який вже робить перші кроки.
Да, за доступні кошти.
ПВК, тому що вони
Тут вона представлена, ця сівалка.
Ні, тут її нема, вона зараз вона є в декількох господарств вже, в яких працює.
більш пластичні, ну, витримують ці шпиці різні сильні нагрузки.
І ще є декілька сівалок, які зараз роблять демо. Ну, тобто це
Подшипники
Так що
перші кроки наші.
батарейні,
перші кроки, я вас
Да.
закритий подшипник 9 імпортний
поздравляю. Так, великий шлях завжди починається з першого кроку.
Так.
подшипник, ну, у нас вже такого подшипника поки немає.
Давайте подивимося, що у вас є тут.
Да, йдемо тоді до аплікатора.
Регулювання глибини, регулювання, ця машина складається у три вентилі,
Ну, зараз вже тут проходять багато вже демонстрацій.
Да, да.
одного параметрів.
Кожен демонструє свою техніку. Здебільшого тут всі ковиряють ґрунт, як ви бачите.
Так, так.
Перше, що має фермер собі змінити, це те, що він має чорний ґрунт вже не любити, а любити ґрунт вкритий.
Так. Так. А це теж непросто.
І, да, поки він любить чорний ґрунт, він не може змінитись.
Яка пиль стоїть, да?
Да.
Дана технологія в Україні така, будемо казати, нова, не всі з нею знайомі, але там в Німеччині, де вона виникла, це працює вже дуже-дуже давно, тому що в них не можна оприскувачами вносити рідкі добрива, тобто КАС, ну ми зараз говоримо не тільки про це, але в них це КАС, тому що він випаровується і там в них є норми. Агрегат потрібен для того, щоб адресно доставити підживлення, кореневе підживлення або пестициди непосредственно до кореневої системи рослин. Що нам це дає? У процесі вирощування рослин ми в певні періоди вегетації можемо вносити корективи в живлення цих рослин. І це дуже ефективно, тому що ми управляємо процесом живлення цих рослин. Значить, даний агрегат випускається в трьох модифікаціях, це 6, 9 та 12 метрів. Відрізняється він тільки передньою частиною, тобто під ширину захвату і, звісно, кількістю колес. Значить, розстояння це у нас 250 мм на пшеницю, але ми можемо також налаштовувати на міждуряддя 45, 52, 70, 75, ставити спарку і колеса також розміщати під ці міждуряддя. Начнемо з головного. Головне – це ступиця, всі бояться, щоб вона текла. Хочу вам сказати, що в нас вона текла, 3 роки ми з нею бавились, так будемо говорити, доробили до ідеала. На сьогоднішній день, хто боїться покупки із-за того, що це українське виробництво, ми готові дати гарантію на цю ступицю без проблем. Але при одному але, що наш сервіс поставить на зимове хранення цей агрегат. Тому що багато хто неправильно це робить і навесні потім є куча проблем. Далі, голка. Голка – це теж основний агрегат, який працює в землі, часто стирається, тому твердість даної голки та матеріал дуже важливий. У нас голка з сталі 40Х13, нержавіюча сталь, і закалюється в автоматичному режимі по дві голки. Тобто у нас людський фактор відсутній, і ми маємо стабільну твердість кожної ігли. Якщо треба підтвердження, ви можете приїхати до нас на завод, ми вам це наглядно покажемо. По колесам розібрались. Далі. Система управління. Система управління – це комп'ютер Саксагон, країна-виробник Бразилія. Що ви отримуєте при покупці даної системи контролю? Відразу в стандартній комплектації ми отримуємо систему паралельного вождіння, систему автоматичного контролю та посекційне відключення. В даному випадку посекційне відключення у нас є певна кількість клапанів, це там по метру відключається секційне відключення. Далі насос. Насос Ановері Ревербері з гідроприводом. Також ми маємо встановлений клапан для того, щоб трактори, які не мають можливості регулювання потоку масла, теж могли працювати з даним агрегатом. Вся апаратура – це компанія АРА. Ідемо далі. Ніяка ступиця любого виробника не буде працювати без системи фільтрування. Цю систему фільтрування ми теж допрацювали. Ви можете ззаді побачити Фільтр основний, він не основний, у нас є фільтр заправочний і так далі, я їх навіть не вважаю, тому що там сітки. Ми говоримо про очищення, таке, як воно повинно бути. Це у нас касетний багаторазовий фільтр 200 мікрон очищає, він складається з касет, вони миються і так далі. Потім після того у нас є блок фільтрів лінійного очищення 20 мікрон, і вже після цього рідина поступає на наші ступиці. Бочка. Бочка – це італійське виробництво, назва цієї бочки Нью-Йорк. І далі у нас є дуже багато таких кльових плюшок, да, які повинні бути на агрегаті. Що це? Це уровень рідини в бакі, камлок для заправки, трьохдюймовий фільтр при заправці, через який рідина теж очищається з вашої ємкості, бак для промивання основного баку, рукомийник, промив сита, форсунка для промивання самого баку, змішувачі. Що ще? Фільтр, через який заборний фільтр, через який ми беремо на насос. І, звісно, злив остаточної рідини, яка у нас залишилася після роботи. От такий у нас агрегат.
А от пройшла вона. Чи вона цікава для ноутілерів?
Мінімальне порушення ґрунту.
Тобто ми дали добрива, якщо навіть при методі Бузніцького ми ріжемо, а тут тільки точечне внесення.
Ми мало того, що ріжемо, сошник, якщо йде він по методу Бузницького, він завжди буде викидувати ґрунт. Розумієте? Двохдисковий сошник входить в ґрунт і викидає його. Тобто, після проходу сівалки по методу Бузницького ми маємо побачити чорний ґрунт. Яке завдання цього агрегату? Це завдання пробити рештки, якщо вони є на ґрунті, пробити ґрунт і покласти адресно добриво. Це головне завдання цього агрегату, не порушуючи або мінімально порушуючи ґрунт. Дивіться, в ґрунт є декілька способів внести добрива. Це можна внести за рахунок посівного комплексу, це можна внести за рахунок якогось аплікатору.
або за рахунок такого ін'єктору. Ми розмовляємо зараз за принципи, не за бренди, а за принципи. Да? Якщо ми розмовляємо за аплікатор, то це має бути диск, якийсь анкер, який має розрізати диск, має розрізати рештки, анкер, який має покласти добрива, і це є певні порушення ґрунту, достатньо суттєві. Якщо використовуємо, наприклад, посівний комплекс або свою сівалку, там СЗ, там, ну, яка в нас є в господарстві, все одно ми досить, досить потужно порушуємо ґрунт. Якщо ви звернете увагу, що навіть на обробленому ґрунті, дивіться, наскільки інтервальність порушення ґрунту, наскільки вона мінімальна. Тобто у нас практично ґрунт не порушений. І саме головне, що ми кладемо добриво в прикореневу зону, там, де необхідно це для рослини. Ми не кладемо це на поверхню і не залежні від зволоження верхнього шару. Ми не залежні від опадів, які пройдуть в подальшому. Тобто ми можемо в будь-який момент, якщо нам необхідно це по технології, внести необхідну кількість азотного добрива. Якщо це нам не потрібно, ми цього не робимо. Але якщо у нас є певна інтенсифікація господарства, інтенсифікація технології, а я сьогодні пропагандую дробне внесення добрив, не цілком і на всю вегетацію, а коли це необхідно. Дорога ложка к обіду, є така пословиця, по українській мові не знаю, але я думаю, що мені ваші глядачі пробачать цей вислів.
Підправлять.
Да. Але по суті ви зрозуміли. Тому міжряддя на даному агрегаті може бути змінене, тобто або це може бути працювати в міжрядки на пропашних культурах, або це може бути суцільне внесення, це не принципово. Але ще одна головна суть цього агрегата – це можливість компонувати різні добрива. По суті, при внесенні гранульованих добрив у нас такої можливості, на жаль, немає, тому що не всі добрива можуть товаришувати друг з другом, вони можуть зв'язуватись, текти, і ми не можемо їх внести. При рідких добривах ми можемо компонувати, наприклад, КАС з тіосульфатом. Ми можемо додавати сюди органічні добрива. Ми можемо додавати сюди якісь рідкі інсектициди або фунгіциди по потребі. Ми можемо додавати сюди мікродобрива. Тобто, якщо у нас є дефіцит в ґрунті там, цинку або бору, або, наприклад, магнію, або міді, або марганцю, ми можемо просто розчинити в робочому розчині і внести все необхідне. Тобто це можливість, це інструмент. І якщо Ти працюєш з ґрунтом, а насправді це основне, це працювати з ґрунтом. Тому що ми не можемо повністю впливати на живлення рослини без ґрунту. Тобто все одно ми маємо накормити ґрунт, який в подальшому накормить нашу рослину. І що саме головне при технології no-till, це органічні рештки, які зберігаються на поверхні ґрунту, які дають можливість, коли ми покладемо це на 7-8 см ґрунт, дуже довгий період часу зберігається там волога, і це все працює. Якщо це ґрунт оброблений, на жаль, іде пересихання ґрунту, і ми залежні від опадів, і коли прийдуть до нас опади, тоді це починає працювати. Ну, ми ж не можемо розраховувати і сидіти свою технологію, рисувати під опади. Ну, це неможливо. Тому технологія no-till дає можливість ефективно використовувати навіть ті добрива, які ми покладемо в прикорневу зону.
Зараз буде фінальна демонстрація.
Комплектацію для України.
Що ти скажеш, бачишся це?
Тобто це 85 см під рамою, між корпусами 95 см, кукурузний
Зверніть увагу, що я, будучи в оранки, стою нижче, ніж ви
Так.
плужник.
по класиці.
Кажу, загальна вага плуга 5 тонн.
Представляєте?
Гарантія для раму
Це символічне, да?
Символічно.
пропонується на протязі 5 років.
Так.
Зараз пропоную подивитися його в роботі.
Сьогодні ми прийшли до того, що ми не розуміємо взагалі, який агрегат купити. Ця виставка сформована тільки на тому, щоб продати нам найкращий агрегат для обробки ґрунту.
Так.
Розумієте? Який витримає оці посушливі умови і залізе якомога глибше в ґрунт.
Так. Виходимо. Так.
Розумієте? Тобто все створено на те, щоб витрачати наші кошти.
І це, мабуть, не землеробство, а порушення землі.
Я не знаю, я не розумію, для чого ці агрооперації. Ну,
А скільки енергії треба
у мене був досвід. Відвідуючи одного з фермерів Миколаївської області, ми з ним підійшли до трактора. Він каже, оцим трактором я все засіваю. Каже, в мене небагато, 200 гектарів землі. Каже, я купив цей трактор 150 кінських сил, у мене є дві сівалки по no-till, і я ними працюю. Каже, за 5 років технології no-till на цьому трактору напрацювання 700 мотогодин. 700 за 5 років. І скільки буде мотогодин у цього трактора, який зрихлить це поле? І ми сплачуємо за ТО, ми сплачуємо за кожну мотогодину цього трактора.
Шановні пані та панове, знову ж таки, ви можете підійти до кожного стенду, до представників компанії, проконсультуватися, озвучити запитання, отримати фахову відповідь, якщо, можливо, у вас виникли запитання.
Цей трактор коштує 300-400 тисяч доларів. Цей плуг коштує 30 тисяч доларів. Заради чого? Заради того, щоб втратити останню вологу?
Дякуємо вам.
порушити структуру ґрунту.
Та за структуру ґрунту взагалі сьогодні про це спілкується дуже мало людей.
А про біоту?
Тому що вони, дуже багато фермерів вважають, що структуру ґрунту формує плуг, а насправді формує рослина.
Так. А він її тільки порушує.
А він її порушує, він її знищує, він її перетирає в пиляку, яка під впливом вологи утворює переущільнений шар, з яким рослині дуже важко впоратись насправді.
Сергій, ти був одним із спікерів лабораторії No-Till 2022. Ти вспів виступити на воркшопі для починаючих.
На воркшопі так.
Ти також, як і всі, чекав відкриття конференції 24 лютого. І тут почалася війна. Чого ти чекаєш від NTLab 22, яке ми все ж таки вирішили провести в цьому році?
Я вважаю, що ті думки і сподівання, з якими ми приїхали
Вас вітає компанія ЛНЗ Груп, надійний партнер вашого
23 лютого 2022 року, вони повністю відрізняються від тих думок і сподівань, які є в нас сьогодні.
Це Особливістю нашого портфелю засобу Defender, який рідше буває після Команда Груп готова допомогти вам обрати найкраще рішення для вашого бізнесу.
Тому що, по суті, технологія no-till не змінилась. Але сьогодні у аграріїв ще більше питань.
Шукайте локацію ЛНЗ Груп на Дні поля AGRO Вінниця на стенді B1.2.
Чому? Тому що коли
На відкриті виставляється.
довоєнний період, ну тобто не то, що довоєнний, а до періоду повної такої масштабної агресії,
Разом ми зможемо досягти суттєвих результатів та підвищити ефективність вашого агробізнесу.
У Центрі інновацій ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
ми ще себе доволі комфортно почували, і це правда. Да, певним чином наша спільнота об'єднувалась над тим питанням, як зекономити вологу, як зберегти цю вологу, як зберегти родючість ґрунту, як працювати менше, отримувати більше.
Скажімо, варіант. Вже пройшов усі тести і готовий боротися з бур'яном.
Ми йшли за якимось трендами, да? Тобто ми йшли там еко- no-till, да? Тобто були якісь певні тренди, які змушували нас змінюватись, да? Але це були тренди, які завдавалися просто на наших почуттях. А сьогоднішнє становище фермера насправді доволі сильно змінилося. І сьогодні я думаю, що той фермер, який приїде на цю конференцію, у нього буде в 3 рази більше питань. І ці питання будуть стосуватися не якихось там трендів, а сьогоднішнє питання, з яким приїде фермер на цю конференцію, буде як вижити, як не робити оцього і отримувати такий самий результат. Навіть не думаючи там про біоту там, чи про ще щось. Сьогодні насправді прості питання.
Банк, що вже 30 років працює по всій Україні.
Вижити.
Банк надає повний Банківських послуг корпоративному бізнесу,
Вижити на фронті, вижити в тилу, але ми маємо сьогодні вижити. Тому я думаю, що сьогоднішні фермери, які приїдуть зі своїми питаннями, вони їх мають, по-перше, задати ці питання і отримати на них відповіді або на сцені, або в кулуарах, але я вважаю, що вони їх отримають. Тому всі, хто приїдуть на цю конференцію, будуть обмінюватися своїм досвідом, своїми баченнями, як правильно поступати в цих умовах.
напрямку фінансової підтримки.
Я думаю, що ми вистоїмо, незважаючи ні на що. У нас є ресурс, у нас мінімум вкладень і максимум результату.
Не діждуся. Зараз усі, хто працює так, як і усі в сільському господарстві, в цьому році вперше отримали збитки.
Середовище проживання і продукт харчування.
А я бачу ті, хто працюють по технології no-till, завдяки тому, що вони завжди були заточені не на високі врожаї, а на
Вода потрібна для існування всього живого. З тих пір, як людина навчилась використовувати силу води в якості інструменту, в нашій цивілізації
зменшення
Рентабельність.
проходили якісні
На рентабельність.
собівартості, на рентабельність, почувають себе дуже спокійно.
Починаючи з 1879 року, Лефлер ГмбХ використовує і вдосконалює ці знання.
Я бачу у фермерів ноутілерів повні склади. Я бачу, коли я до
Так, так.
Компанія розробляє рішення і розвиває сфери використання для всіх видів рідин.
них приїжджаю, у них навіть їхні якісь навіси для техніки заповнені зерном.
При цьому в центрі уваги завжди знаходиться
Так. Для мене це,
Це показник.
найефективніше використання води.
надихає на те, що ми на правильному шляху.
Для цього компанія виготовляє з використанням найсучасніших виробничих технологій і різноманітних матеріалів.
Сьогодні, якщо фермер не зміниться, і це невисокі слова, не зміниться технологічно, не зміниться економічно, не зміниться в своїх ставленнях, ну, я думаю, що ми багато втратимо старих фермерів і отримаємо якихось нових, які прийдуть з новим баченням і будуть втілювати нові технології.
Такими форсунками рідини використовуються для оптимізації найрізноманітніших процесів, ефективного миття ємностей всіх видів, гігієнічного виробництва продуктів харчування, для високоточного травлення друкованих форм. В сільському господарстві розпилювачі Лефлер надзвичайно точно мірно дозують і розподіляють засоби захисту рослин і добрива.
А хто хоче і готовий змінюватись, ласкаво просимо на конференцію NTLab 22 і до зустрічі у Києві 7-8 листопада.
Це збільшує врожайність, знижує витрати і захищає навколишнє середовище. В екологічній сфері.
Обов'язково буду.